Тун-тун-тун, пара-пам-па-пам. Четверта серія і перша частина. Спочатку ти така кидаєш, а коли тобі вже підбивають, то зразу ти ловиш. Ну що, давай? Ти тратиш час, Рагата. Та зачекай. Ось так. Так, молодець. Ай, Джакс! Я не винний. Все нормально? Ау. Чого ти так робиш? Я ж говорю, я не випадково. Та ти все навмисне робиш. Та ну, лантух пішов. Я не знаю, чи підійде тобі. Ось, тримай. Вона якраз із пластика. Не розіб'ється. Приміряй його. Прикольно тобі підійде? Да, дуже прикольно. Дякую. Да? Дякую, Зубл. Що це за фігня? Ти тепер тут часті роздаєш? Ну що я ці так, ти одної не получиш. Блін, не віддати тобі рога єдинорога, помні. Я, до речі, просила про нього. Та все буде добренько. Да. Хтось сказав пригоди? Ні. Сьогодні у вас буде пригода. Прикольний жах. Да. Буде там крові ужасно таке, который там все буде ужасно і великолепно. І стій, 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 стій. Можна відпочити від цих пригод, а забути про все вчорашнє. Да? А що було вчорашнє? Там було дуже ужасно, там, де нас нападали ангельські і володіли нашими душами, і щось ужасне, і монстри на нас нападали. І ти думав, що мені це сподобається? Ти тільки вмієш критикувати. Самі ви вирішили придумати? Придумали. Ти ж ходив в ящик пригод хоч раз. Я про нього й забув давно. Я так і знав. У нас є такий ящик. Да. Пулькатонимо. Як вам така ідейка? Сразу беремо Зубл око і потім по черзі шмаляємо її. Це моє, хто б сумнівався. А якщо Джакс не міг говорити? Яка жалость. Якраз прекрасно. Ну, а може щось прикольніше? Щось. А що мені знати, що вам прикольне? А якщо вам провести в кафе, там працювати на нього, там щось таке, як вам така ідейка? Що, да, прикольно. Тому прикольно, тому така пригода й буде в кафе. Ви будете там якраз, ти будеш самим головним босом. І це твоя була пригода? Да, І тому почнемо. Тому якраз буде для вас великолепно ось ця ідейка. Булька. То, ну добре, почекай. Зачекай, знову? Я не хочу ніяких пригод. Що ж, а може поміняємось? Вона замість мене попрацює. Що? Так не працює. Добре, Кінгара, ти сам вирішив. Що, ти знущаєшся з мене чи що? Я так не хочу. Пук. А! Та, ми прикольно будемо там виробляти. Не хвилюйтесь, все буде прикольно. Добре, тому давайте що стоїте, давайте йдіть в портал. Ай! А! Так, все якраз під контролем, пора все включити. Так, так, так. Так, так, так і так. Так. Все включено. І давайте за роботу, друзі. О, ні, я, здається, взяв рогату і викинув фритюрницю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так не має бути на роботі так поводитись. І що ти зробиш? Я позвоню менеджеру. Алло? Алло, Кейне, можеш ти зробити одне предложення? І щоб і хтось не працює, получить наказання. Що? О, да ж, як же я забув за таке. Дякую, що нагадав, Генкл. Якщо будуть такі, якщо усі бовдурі не будуть це таке зробити. Що? Нащо? Це твоє буде наказання і напоминання, якщо ти так будеш поводитись. <laughs> То добре, давай працюй, і щоб не получив ти наказання. І бабай! Да, ось це туди. Ай! О, да, привет. О, це той ж самий персонаж, котрий ми зустрічались. Ти, здається, його не знаєш. Це з тої другої пригоди. Да, 57. Як же я його ненавиджу. Не можна так казати тих людей, котрі ти знаєш, а поки вони тут. Тому краще ти маєш це казати, поки їх немає.
Ану, Шутик, даш мені тупий бутерброд? А то у тній кафешці вообще берега попутали. Вони вообще не дали тупого бургера. Да, бургера, бургера, не бутерброд. Він мені дуже потрібен. Добре, тупий бургер. Окей, зараз все буде. Що, ти реально працюєш? Ну, звісно, я не хочу получати наказання. Ах, да, а чого нам Кейн завжди робить пригоди? Саме тому, що ми йому подобаємося, я б її на цьому місці так не робив. Да, звісно ж. А. Вау! Привіт! Вітаю! Ми хочемо там бургери, картошку фрі і моїм братикам це. Добре, як ти? Привіт! Привіт. Добре, зараз все буде, все готове. Як ти? А я хотів іграшку. Ти не дитина. Ну, значить, дорослу іграшку. Ми якраз це немає такої. Все нормально? Та все нормально. Там, привіт. Привіт. А ми знайомі? Що? Регата, ти помні? А? А вона там вітається якомусь железному челіку, котрий з ним веселиться і тусується. Ха, це просто не має так бути. Цікаво, чого там зі мною ніхто не веселиться? Помні, прошу, будь ласка, не лізь до клієнтів. Ну, це ж Жилейко, мій друг. Там. <laughs> Я понімаю, що він твій друг, але треба працювати. Тому прошу тебе, будь ласка, відстань від клієнта. Та так, друзі, давайте працюйте. Сьогодні буде якраз великолепно.
Це считається за автобус? А ви підете наїсти? Ні, у нас хлоп'я, мене хлоп'я. Ну, у вас там черга гігантська. Прошу, 20 300 бургерів. Окей. Зачекайте хвилиночку, добренько, я швидесенько. Джансмінк не стриба на людині. О, а у них що, ім'я є? Да, є усіх ім'я Голеньков, як же я є. Я якраз їх мать. Прикольно. Слухайте. Я завжди хотіла хлопця. Ну, буваю щасливого. Приходьте ще до нас. Добре, бувай, зустрінемось. Джекс, тобі треба працювати, а не сидіти за годинником. Ах, да, і чо? Ха-ха-ха. Суш, ти ж не хочеш повернути гори? Не хочу. Ха, погано. Сумною ти мені більше подобалась. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Та ладно ж, тому давай працюй. Пішли. Наказання, що ти не працюєш. Що? О, вітаю наше кафе, котре ви завжди можете бути радими і щось інше, но ви, малі, любите так розважатися з цим. Як вона встигла це зняти? Ну, не хвилюйтесь, якщо не хочу я устроїти комедію, ну фантазії змріяти це класно. Але деякий час воно не збудеться ніколи. Ви запам'ятаєте, і це для вас, діти. І саме головне, ви посміхаєтесь? А, ні. Чому ні? Чекай, що ніхто не бачить? Настав час апорильного персоналу. Тіпі-пупі, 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 тіпі-пупі.
Да. Рагата, чого ти не працюєш? Ех, я просто втомлена. То піди попрацюй. Я то ти який порокун, порокун, буркотун. <laughs> Генго, там Рагата п'яна. Розберешся? П'яна? Чи не має так бути п'яності ніякої на роботі? Що там? Рагата, ти ж маєш працювати. Да, я просто ж будеш бургер. Що ж є? Що, ти можеш працювати? Ти. Я просто така дуже втомлена, щось таке. Що з нею? М? То що тобі треба працювати, щоб повеселитися і стати сильною. Тому що ти хочеш сказати з цим? Не знаю. Просто так сумно. Я не знаю, як сказати. <laughs> Зубо, розберися з нею. Ви що, знущаєтесь? Гей, Генго, здається, годинник поломлений. Він поломлений чи ми поломлені? Ашик. Скільки зараз пройшло? 10 часов, 11, 8, 44. А якщо це нереально? А якщо ми реально тут непонятно де, або щось ужасне? Да, здається, годинник реально сломався. А продовження слідує.